В Україні День Європи – свято нашого майбутнього. В Росії День Побєдобєсія – свято їхнього минулого. А от посередині летять безпілотники і знищують ворожі нафтобази. І сподіваємося, що це свято можна буде відзначати не тільки сьогодні, а й щодня. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров. Ми розпочинаємо. Єдні, сильні, демократичні. Із 23-го року, 9 травня, Україна та Євросоюз спільно відзначають День Європи. Відповідно до указу президента України, минулого року свято перенесли із метою зміцнення єдності народів Європи, забезпечення миру, безпеки та стабільності на європейському континенті. В честь свята Володимир Зеленський написав у своєму телеграм-каналі, цитую: «Наша Європа – це добровільне єднання націй, спільнот і мільйонів дуже різних людей, єднання цінностей, і в цьому справжня європейська сила». Кінець цитати. Не минулося і без європейських гостей в цей день. До Києва завітала президентка Європейського парламенту Роберта Мецола. Вона зазначила, що жодна кількість бомб не може зруйнувати гідність українців, а сміливістю та відважністю нашого народу захоплюється весь світ.
Дух Європи, він живий в кожному регіоні, в кожному місті України.
Ukrainian region and city. That is why we stood with you from the very start.
Саме тому ми стоїмо разом з вами від самого початку.
Why we will continue to stand with you in condemning the aggressor, in adopting sanctions against the Kremlin, and in holding all perpetrators of war crimes to account.
І ми будемо продовжувати допомагати вам, продовжувати засуджувати агресора, ухвалювати санкції проти Кремля, а також будемо притягувати всіх виконавців воєнних злочинів до відповідальності.
Why we will continue to provide diplomatic, political, humanitarian, financial, and military support.
Ми будемо надавати дипломатичну, політичну, гуманітарну, фінансову та військову допомогу.
Why we will continue to do all of this for as long as it takes.
Ми будемо продовжувати робити це стільки, скільки буде необхідно.
And here
Спільна пресконференція Зеленського та Мецоли завершилася дочасно. Її перервав сигнал повітряної тривоги. Глава держави запитав у президентки Європарламенту, які в неї відчуття, і вона відповіла, що стривожена.
День Європи. Да. Я думаю, це збільшення дає нам можливість протистояти ворогу. Я думаю, нам це дало подих.
As you say, it's Europe Day. Look at this. Now we get an idea of what you live through every day.
Thank you so much.
Шановні журналісти, дякую за ваші запитання. На цьому пресконференція завершена.
Застала Роберта Мецолу не тільки повітряну тривогу в Києві, а й ряд кадрових змін в українському уряді. Верховна Рада ухвалила рішення про звільнення Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. В грудні 22-го року, коли Олександра Кубракова призначили на посаду віце-прем'єра, під нього об'єднали два міністерства – розвитку громад і територій та Мінінфраструктури. Тепер його відставку пояснюють необхідністю знову виокремити Мінрегіон. Чутки про відставку Кубракова активно розповсюджували анонімні телеграм-канали. І під час голосування щодо його відставки сам міністр не був присутній на засіданні Верховної Ради та не звітував про підсумки своєї роботи. Свою реакцію на голосування він опублікував у соцмережах і завершив її філософським «Кожен приймає рішення відповідно до своїх переконань і несе за це відповідальність». Кубраков – один із підписантів Чорноморської зернової ініціативи, угоди, яка дозволила частково розблокувати експорт зернових і портів із портів Одеси, але потім перестала працювати через відмову Росії виконувати зобов'язання, взяті в угоді з ООН, та активізацію окупантами обстрілів портової інфраструктури України. Окрім того, Верховна Рада звільнила і міністра аграрної політики та продовольства Миколу Сольського. За це рішення проголосували 273 нардепи. Нагадаю, у квітні детективи НАБУ викрили схему заволодіння державними землями на Сумщині, до якої нібито причетний міністр. Сольський тоді заявив, що події щодо його справи стосуються періоду, коли він був ще адвокатом, а не міністром, і подав заяву на відставку з посади міністра аграрної політики та продовольства. Тим часом колишній головнокомандувач став надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії. Такий указ 9 травня підписав президент Володимир Зеленський. Перед цим на президентському сайті з'явився указ про звільнення Валерія Залужного з військової служби за станом здоров'я, але з правом носити військову форму. Між погодженням президентом кандидатури Валерія Залужного на посаду надзвичайного і повноважного посла України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії та його призначення пройшло 2 місяці. Залужний не має дипломатичного досвіду, але в грудні 2020 року закінчив магістеріум Острозької академії за спеціальністю міжнародні відносини. Вадима Пристайка, попередника Залужного на посаді посла, Володимир Зеленський звільнив ще у липні минулого року. Спочатку головним претендентом на цю посаду вважався колишній міністр оборони Олексій Резніков.
І до новин Гвінеї Бісау. Президент країни Умару Сісоку Ембало відвідав Москву, аби особисто побачити, як ганьбиться Володимир Путін. Російський диктатор сьогодні провів найменший парад за останні роки. За чисельністю військової техніки дійство і зовсім поставило антирекорд за всю історію сучасного існування Росії. Червоною площею проїхало 61 одиниця бронетехніки, а це вдвічі менше, ніж рік тому. Крім того, в небі пролетіло 15 бойових літаків. Це теж найменша авіаційна група останніх років. Щоправда, іноді проліт авіації взагалі скасовували, начебто через погоду. Проте сьогодні цього робити не стали, попри снігопад на початку параду. До речі, це теж цікава деталь. З піхотою на російському святі Побєдобєсія теж були проблеми. Двоє високопоставлених військових злочинців вирішили не віддавати честь, коли до них підходив диктатор. А один із учасників так завзято марширував, що загубив посеред площі взуття. Знаючи мародерську натуру цих майбутніх чорних пакетів, дивно, що ніхто цей чобіт не вкрав одразу. До речі, цікаве спостереження. Нещодавно бачив в мережі інше відео, де від росіянина залишився лише чобіт. Щоправда, в тому ж відео також брав участь український FPV-дрон. А от під час цього ганебного дійства російський диктатор Путін вчергове кволо потрусив ядерним кийком. За старими методичками розповів про готовність стратегічних сил, а одразу після його промови по Червоній площі проїхали три тимчасово вцілілі ядерні ракетні комплекси «Ярс». В цей час диктатор параду пафосно розповідав про їхню аналоговнєтність і здатність гарантовано вразити ціль у будь-якій точці земної кулі. І нагадаємо, що 6 травня російський диктатор доручив провести навчання щодо застосування нестратегічної ядерної зброї. Тим часом представник українського ГУРу Андрій Юсов заявив, що наразі не спостерігається чогось нового, окрім емоційного ефекту від заяв. Проте більш ефекту ми отримали від заяви 33-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Вони зробили те, що хотів би зробити кожен, і знищили москвича. Щоправда, автівку. Результати виборів президента Росії нікчемні, а Путін Нелегітимний глава федерації. Таку заяву оприлюднив Український центр виборчком. Там вкотре відзначило, що проведення голосування на тимчасово окупованих територіях України було порушення міжнародних принципів та правил. Активність виборців була зрежисована, а цифри підтасовані. Відзначу, наприкінці травня Європарламент визнав вибори в Федерації недемократичними, а поширення їх на окупованих територіях незаконним. А от єдиної позиції щодо визнання Путіна нелегітимним президентом РФ серед усіх 27 країн-членів ЄС немає. Про таке повідомив речник блоку Пітер Стано.
ЄС не має компетенції визнавати або не визнавати легітимність. Ця відповідальність належить країнам-членам. Безумовно, коли країни-члени одноголосно у складі 27 країн говорять, що вони не визнають легітимність певних представників країн, як це відбулося у випадку із сирійським лідером Асадом або із білоруським диктатором Лукашенком, тоді ми можемо мати таку позицію. У випадку із Росією немає загальноєвропейської позиції, що погоджена на рівні всіх 27 країн, що ми не розглядаємо Путіна як легітимного представника Росії.
Загалом європейці все ще не можуть визначитися щодо того, як ставитися до Путіна. І поки більшість країн-членів Євросоюзу бойкотували процедуру чергового перепризначення Путіна, французи відправили свого посла на коронацію російського диктатора. Але наголошую, це не визнання легітимності, визнання чого таким чином продемонструвала французька дипломатія, не повідомляється. Сполучені Штати теж визначилися із невизначеністю. Вибори президента в Росії, на їхню думку, вільними та чесними не були. Однак Путін, цитата, президент Росії і продовжує діяти в цій ролі. За даними аналізу «Української правди», Росія вдвічі частіше б'є по Україні ракетами, ніж за такий ж самий період минулого року. Різниця у кількості ударів шахедами чотирикратна. Ворог із 1 січня по 9 травня цього року застосував понад 800 ракет малої та середньої дальності, а також 1664 ударних безпілотники. Міністр оборони США Ллойд Остін, представляючи в Сенаті США бюджетний запит на 2025 фінансовий рік, повідомив, що говорити про ефект на полі бою від наданого Україні фінансування наразі надто рано і потрібен час, щоб Київ зміг отримати деякі із виділених можливостей. Натомість він зазначив, що допомога Ірану та Північної Кореї дозволили Росії підвестися на ноги.
У певний момент Росія зазнала значних втрат через дії, які здійснила Україна та її збройні сили. Вони завдали значних втрат російським силам, знищили велику кількість їхньої техніки. Також ми бачили, як Росія залучила Північну Корею, яка надала досить багато боєприпасів і ракет. Безпілотники, надані Іраном, справді допомогли і почали трохи переломлювати ситуацію для Росії.
За даними Офісу Генерального прокурора, близько половини із запущених по Україні Росією північнокорейських ракет вибухнули в повітрі. Загалом було приблизно 50 спроб ударів такою зброєю. Ця кількість узгоджується із даними розвідки, згідно з якими КНДР доставила близько 50 балістичних ракет до Росії. Востанні запуски КН-23 фіксували 27 лютого. Протягом останньої доби в українській енергосистемі фіксують значний дефіцит. В Укренерго попереджають, обмежуватимуть у світлі промисловість із 6 вечора до 12 ночі. В компанії також закликали побутових споживачів ввечері ощадливо користуватися електроенергією, щоб запобігти відключенням. За словами голови правління Укренерго, внаслідок масованої атаки росіян напередодні постраждали 3 електростанції та 2 ГЕС. Тож нині дефіцит в системі перекрити імпортом повністю не вдасться. Тим часом голова Держенергонагляду Руслан Слободян допустив, тариф на світло для населення може зрости вже цього року. Посадовець пояснює, такий крок буде необхідний, щоб залучити більше фінансів на відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури після російських обстрілів. Наші журналісти поцікавилися в киян, чи готові вони платити більше за світло.
Не готові. Не готові.
А чому?
Ну, тяжко. Тяжко.
Напевно, так, а можливо, ні. Ну, як по настроєнню, там, по настрою, як буде.
Ну, буде настрій заплатити, так?
Да.
Ну, якщо треба, ну, звісно, будемо за все платити, ну, все робити для того, щоб, ну, всі жили достойно, все, ну, все було як потрібно. Ну, Якщо це потребується, то, звісно, будемо.
Будете платити?
А вже ж. Ну, це питання, якби більше виживання, ніж якогось комфорту, мені здається.
Я б сказав, що на копійчана. Ну, на мій погляд, конкретно до мого доходу. Тому, ну, залежить, звичайно, звідки. Якщо в 10 разів, то буде, звичайно, неприємно. Але якщо, ну, якийсь невеликий відсоток.
Неприємно, але платити будете?
Ну, звичайно, а що я буду робити? Я не буду без світла сидіти.
Не знаю, не думала над цим. Ну, так.
Виходу немає, так?
Да, виходу немає, треба якось жити.
Мабуть, що так.
Наскільки готові?
Не думав.
А чому?
Не задавався таким питанням. От коли буде збільшення ціни, тоді вже будемо приймати рішення.
Але тепло, щоб було, будете платити.
Ну, діватися нікуди буде.
Звичайно, я весь час плачу. Я долгів не люблю.
Звичайно, треба ж платити. Ну, комуналка що робити? Треба платити. Ну, розбиваються ж комунальні ці всі, ну, інфраструктура, її треба чинити. За який рахунок? Ну, треба якось це робити.
У такий складний для енергетики час низка державних підприємств із видобутку вугілля вже кілька місяців без заробітних плат. Редакція нашого телеканалу написала листи-запити до Кабінету міністрів, Міністерства енергетики та 8 держпідприємств. Відповіді на головне питання так і не отримали. Втім, телеканалу ТАК ТВ із власних джерел стало відомо, що на державному підприємстві «Львіввугілля» станом на зараз виплачено гірникам лише 35% за березень. Водночас політичний аналітик Ігор Рейтерович впевнений, що Україна має шукати будь-які шляхи заробітку. Ситуація на державних шахтах викликає чимало питань. Втім, це проблема довговічна, зазначає експерт.
Зараз можна прикритися війною, сказати, що питання не на часі, але воно на часі, тому що в нас постійно, в тому числі і наші партнери, піднімають одну дуже важливу тему, що от пані Пріцкер, коли була в Україні зі Сполучених Штатів, да, вона казала, що шукайте можливості заробляти, шукайте можливості розвивати економіку. Якщо вам вигідно щось видобувати, замість того, щоб купувати, видобувайте, тобто або продавайте, якщо це дорожче буде виходити, вигідніше для бюджету. Тобто прем'єр-міністр повинен виступити ініціатором, звернутися десь там до Верховної Ради, попросити, можливо, якихось там змін до нормативно-правового законодавства. Врешті-решт, ситуація взагалі в паливно-енергетичній сфері і взагалі в сфері енергетики, це в тому числі те питання, яке може виноситися на РНБО, воно може розглядатися і там, бо воно стосується і соціальної сфери, і економіки, та і певною мірою це питання безпеки.
Мотивація працювати падає, а заробітна платня стрімко зростає. Можливо, ви просто депутат Верховної Ради. За другий рік Великої війни зарплата нардепів збільшилася більш як на третину. Про таке пишуть аналітики, які переглянули декларації всіх парламентарів. Так, середньорічний оклад законодавців у 2023 році склав майже 638 тисяч гривень на рік, або ж трохи більше як 53 тисячі на місяць. Найбільшу річну зарплату у минулому отримав спікер парламенту Руслан Стефанчук. Йому нарахували 949 тисяч гривень, це 79 тисяч на місяць без податків. Не набагато поступився за рівнем зарплати голові Верховної Ради нардеп Олександр Мережко. Йому на картку за рік впало 842 тисячі гривень. Це трохи більше як 70 тисяч на місяць.
Тим часом нафтопереробне бінго триває вже кілька місяців, а українські безпілотники відсувають червоні лінії все далі і далі вглиб Росії. Не встигли в Reuters повідомити, що удари по російських НПЗ тільки знижують, а не підвищують, як вважалося раніше, ціну на нафту, як наші БПЛА полетіли вибивати новий дисконт. Ось як гарно ескалювала ситуація сьогодні в Башкірії за 1500 кілометрів від державного кордону з Україною. Красиво, гарно, але мало. Треба більше. Ще трошки добрих дронів відвідали нафтобазу в селі Юр'ївка, що у Краснодарському краї. За повідомленнями ЗМІ, у населеному пункті безпілотники СБУ вирішили, що у окупантів має бути на дві перевалочні нафтобази менше. А от військова допомога від західних союзників буває і такою. Польща передала Україні двох чоловіків, які, намагаючись втекти від мобілізації, незаконно перетнули державний кордон. В результаті обидва втікачі отримали не прихисток в Європі, а протоколи про адміністративне правопорушення та повістку до ТЦК. А подальшу долю обох чоловіків вирішуватиме суд. Тим часом в Івано-Франківську чоловік отримав підозру від Державного бюро розслідувань за поганий музичний смак. У Івано-Франківській області затримали військовослужбовця, який самовільно покинув місце служби. Чоловік служив на півдні України, але коли отримав відпустку, вирішив не повертатися на службу. До того ж, в інтернеті вихвалявся дезертирством та підбурював до втечі своїх побратимів. Окрім цього, на відео заспівав пісню про ухилянтів, зазначають в ДБР. Наступні 12 років фігурант ризикує провести, співаючи у тюремній шансон. Так і є. Ну, а якщо чоловік із попередньої новини візьме з собою у в'язницю предмет із цієї новини, то він ризикує отримати багато нових вражень. В мережі набирають популярності реалістичні маски. Продукції вже встигли дати назву «Маска для ухилянта». Щонайменше жіночий образ можна примірити за 14 тисяч гривень. Проте в асортименті у виробника є і дорожче за 39 тисяч. У свою чергу користувачі мережі, які побачили даний товар, висловлюють сумніви, що така маска допоможе при втечі від повістки. А деякі зазначили, що її малювали із обличчя дружини іншого втікача, бо ж впізнали в цьому силіконовому обличчі Оксану Марченко.
А оцей житель Рівненщини втекти не встиг. Не встиг. У селі Костянець Дубенського району чоловік намагався украсти банки із консервацією із чужого підвалу, але застряг, коли намагався вийти через те ж саме вікно, яким він і виносив ці банки. Чоловік встиг винести на вулицю 143 банки. Однак жадібність зіграла з ним, як ми вже сказали, такий собі злий жарт. Такою великою кількістю краденого він заблокував собі вихід. Після того, як власниця будинку побачила крадія, вона звернулася до поліції. Зрештою, 64-річного жителя села Новостав затримали і взяли під варту на 60 діб. Мотиви свого злочину затриманий пояснити не зміг. Хотів просто їсти консервацію, напевно. Андрій Лунін входить у число 2,5 українців, які щонайменше двічі грали у фіналі Ліги чемпіонів. Таке ж досягнення має і Андрій Шевченко та зрадник Анатолій Тимощук, якого повноцінною людиною ми вже не називаємо. Воротар Реалу вже виграв головний футбольний клубний турнір на 2 роки тому, але тоді він жодного разу не з'явився на полі. Зараз же він має всі шанси вийти в стартовому складі. Слід відзначити, що Лунін і його команда демонструють по-справжньому вбивчий футбол, принаймні для росіян. Наприклад, один московський поліцейський так загрався у спробах вгадати переможця матчу Реал Баварія, що програв квартиру та застрелився. І іноді ставки на спорт таки приносять користь для України. Україна тим часом стала рекордсменкою Євробачення. Наші представниці пройшли у гранд-фінал міжнародного конкурсу. Українські співачки встановили рекорд. Із 2003 року Україна вже 18 разів потрапляла до фіналу Євробачення. Це історичний момент для держави. Наша країна стала єдиною, яка кожного разу, коли бере участь у шоу, потрапляє до гранд-фіналу. Дякуємо Альоні Альоні, Джері Хейл і з ними мамі Терезі та Діві Марії. Примітно, що під першим виступом наших представниць свій захват висловлюють коментатори не лише з країн, що брали участь у конкурсі. Наразі таких коментарів там близько 15 тисяч.
Це мої переможці. Ніхто так не робить, як Україна. Любов від ваших братів і сестер у Великобританії.
Я щойно прокинулася, і перше, що захотіла зробити, це переглянути цей шедевр. Він знову довів мене до сліз. Я голосуватиму за цей номер у фіналі. Ця пісня та виконання заслуговують на це. Кохання з Нідерландів.
Україна створює абсолютно нову музичну еру. Велика любов з Китаю.
Вже кілька років я активно слухаю українську музику, і я вражена, наскільки Україна багата талановитими музикантами. Ця пісня чудова. 12 балів від Литви.
Україна стабільно залежна від якості, ніколи не надсилає погану пісню на Євробачення. Велика любов з Хорватії. Фантастичне виконання.
12 балів від Греції. Україна ніколи не розчаровує нас у музиці.
Україна, як завжди, ідеальна. Люблю вас, дівчата. Вітання з Польщі і слава Україні!
Другий півфінал Євробачення 2024 року пройде сьогодні. На сцену вийдуть представники та представниці 16 країн, які змагатимуться за участь у фіналі, а також співаки з Франції, Іспанії та Італії, які кваліфікувалися у фінал автоматично. Українки стрімко покращили свої позиції у букмекерів після перших репетицій та увійшли у трійку фаворитів. Але попри потужний виступ у півфіналі, зараз Джері Хейл та Альона Альона за прогнозами букмекерів опустилися на четверту сходинку. Залишається сподіватися, що українські біженці та діаспора під час суботнього фіналу підтримують дівчат своїми голосами. Пропонуємо чоловікам, які проголосують хоча б з трьох телефонів, розблокувати видачу паспортів у консульствах. А якщо не проголосують, то доведеться заборонити видачу паспортів за кордоном ще й жінкам та дітям. Такий жарт. Ось такими були топ-теми дня. Це проект «Recap про». Побачимось.